Навіщо нам відчуття суму? Мабуть, кожен з нас в житті чув від інших такі фрази: «Не плач», «Будь сильним», «Тримайся». З одного боку, ми розуміли, що це підтримка, а з іншого боку, ми розуміли, що нам в той момент щось потрібно було інше. Нам хотілося плакати, нам хотілося кричати. Це і є здорова реакція психіки на те, щоб дозволити нам пережити сум, щоб ми відреагували негативну емоцію і залишили цю ситуацію в минулому. Як е, симптом того, що щось потрібно відпустити і залишити в минулому, це коли людина відчуває безсилля, хочеться спати, постійно чимось хворіє. Знайдіть десь місце, поплачте, покричіть, можливо, щось побийте, подушку чи е, ще щось, але дозвольте цій емоції вийти, і тоді ви відчуєте полегшення, у вас розправляться плечі, і ви будете бачити своє життя в майбутньому. Тільки після того, як ви це зробите. Успіхів вам!